Ах же й густе яблучне повидло із барбарисками, хоч ножем ріж, а смачне, ароматне. Смакота! Ми не тільки його на хліб намазуємо, а й використовуємо до різної випічки. Приготуємо ось цю смакоту разом. І так про все по порядку. Вечір. Ідемо у сад збирати яблука. У нас сорт яблук білий налив, хоч смачне повидло можна зварити за цим рецептом із будь-яких сортів яблук. Яблука ретельно миємо і чистимо від шкірки. Нарізаємо їх довільними часточками, додаємо цукор і залишаємо на кілька годин, щоб вони випустили свого соку. Ми зважили вже готові нарізані яблука. Всього їх у нас два кілограми, до яких додаємо цукор. Цукру додаємо за смаком. На два кілограми ми додаємо приблизно кілограм двісті грамів цукру. Кілька разів яблука змішуємо. Ось так. Уже он сік появився. Нарізані яблука, пересипані цукром, можна залишити і на ніч. Через дві години ось як яблука плавають у солодкому соку. Наливаємо ще сто двадцять — сто тридцять мілілітрів води і ставимо каструлю на вогонь. Повидло будемо варити тричі по п'ятнадцять хвилин. З моменту кипіння варимо яблука п'ятнадцять хвилин, періодично їх помішуємо, а далі відставляємо до повного охолодження. Варимо повидло на середньому вогні. Охололо повидло.
Розмотуємо карамельки зі смаком барбарису. Ми беремо всього сто п'ятдесят грамів і додаємо їх у повидло і ставимо каструлю знову на вогонь. Варимо смакоту другий раз. Теж будемо варити п'ятнадцять хвилин. З моменту кипіння знову засікаємо час. Знову повидло будемо варити всього п'ятнадцять хвилин. І, звичайно, його потрібно помішувати. За потребою можна в цей час і додати ще й цукру. У нас яблука солодкі, ми більше цукру не додаємо. Змішуємо, і наші цукерочки розчиняються. Під час кипіння варення скаче, булькає. Ми варимо у глибокій каструлі, а ще можна й прикривати кришкою. Можна ці яблука пробити блендером, а ми залишаємо таке повидло. У нас часточки яблук маленькі, бо білий налив гарно розварюється. Ось і другий раз, швидко п'ятнадцять хвилин минуло. Відставляємо повидло для повного охолодження. Яблучне повидло з барбарискою будемо варити вже третій раз. Теж із моменту кипіння зваримо його ще п'ятнадцять хвилин. Для збалансування смаку додаємо у повидло щіпку лимонної кислоти. Ще кілька хвилин і ароматне повидло вже буде готове. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ароматно пахне повидло. Друзі, поставте нам в цей момент вподобайку. Ось повидло ще гаряче, а вже густе. Порадьте, як приготувати яблучне повидло, щоб воно стало ще смачніше. Напишіть про це в коментарях. Чим довше варимо повидло, тим частіше його перемішуємо.
Проварили вже п'ятнадцять хвилин яблучне повидло і третій раз. І відразу будемо його складати у сухі стерилізовані слоїчки. Закриваємо баночки ключем, закриваємо металевими кришками. Так вони якісно зберігаються у кухонній шафі до слідуючого врожаю. Вишкрябуємо яблучну смакоту. Густе повидло. М-м-м. Хоч ножем ріж. Сформували вже цілу піраміду. Густе яблучне повидло, хоч ножем ріж. Смакота. Ми не тільки його на хліб намазуємо, а й використовуємо до різної випічки. Це так смачно, неймовірно смачне повидло. Із яблучками, із барбарисками. Ах же й густе, ароматне, смачне. Це просто смакота. Найсмачніше яблучне повидло із цукерками. Ах же й смачно!